Вітаю на часі. Програма «Наголос». Президент України Петро Порошенко підтвердив, що хоче звільнити Валентина Наливайченка з посади голови ес бе у. Причин звільнення глава держави офіційно так і не повідомив. Утім, політологи уже навели декілька версій. Зокрема, це і суперництво олігархів, і гучні заяви пана Наливайченка на попередньому засіданні уряду. То, що отримає Служба безпеки нового очільника і що посприяло конфлікту між Валентином Наливайченком та президентом держави, поговоримо із політологом, експертом Українського інституту аналізу та менеджменту політики Русланом Бортником. Вечір добрий.
Вітаю вас.
Отже, сталася така ситуація, власне, можливо, ес бе у отримає нового очільника. Що ж посприяло цьому? Чому виник конфлікт між президентом та Валентином Наливайченком?
Ну, насправді, на мою думку, це досить таки типовий конфлікт останнього часу. Це продовження тієї ситуації, яку ми мали конфлікту між президентом і Коломойським. Це конкуренція українських фінансово, уже не промислових, просто фінансових груп за вкрай обмежені економічні ресурси. Ця конкуренція буде загострюватися з часом, адже економіка скорочується. І ця конкуренція проявляється в різних площинах, як то в політичній, наприклад, в парламенті, в складностях коаліції, так часом вже і в органах виконавчої влади. Що стосується конкретно Наливайченка, треба пам'ятати, що незважаючи на те, що це нібито така квота президента, залізна посада голови Національної голови Служби безпеки України, все ж таки ця людина представляла більше інтереси сюзеренів Порошенка з, з політичної партії «Удар». На свій час Наливайченко був другим номером в списку цієї політичної партії, і саме за партією «Удар» була закріплена квота в цій, в цій спецслужбі. І ця Наливайченко не був особливо близький до президента. І він все одно представляв не стільки інтереси кола президента, стільки інтереси кола Кличка, кола інших фінансово-промислових груп, які кажуть, що стоять за Кличком. І рано чи пізно їхні інтереси пересіклись, вони пересіклися саме в економічній площині. Я хочу нагадати і не погоджуюся зі своїми колегами, які кажуть про те, що якісь заяви Наливайченка, вони потягнули за собою рішення про його відставку. Все ж таки спочатку було рішення про відставку, яке стало відомо Наливайченку, і після того, як це рішення про відставку, воно, за моїми так оцінками, стало відомо Наливайченку щонайменше ще в минулий понеділок, щонайменше, можливо, ще й раніше.
Тобто після цього він вже став робити такі гострі заяви, так?
Ти, ти, він перейшов в політичну контратаку, намагаючись зберегти своє обличчя, намагаючись зберегти свої політичні перспективи в майбутньому. І він перейшов в таку політичну атаку, почав чехвостити корупціонерів, яких він рік не помічав, а тут раптово і різко з усіх боків помітив. В корні цього конфлікту це все ж таки конкуренція, кажу, за, за економічні ресурси, за митницю, за питання нафти і її переробки в Україні, за багато інших, які традиційно були закріплені за тими чи іншими фінансово-промисловими групами і які традиційно курувалися тими чи іншими українськими правоохоронними органами.
Пане Руслане, власне, зараз дуже у ЗМІ повідомляють про те, що особливо і депутати від Б П П, про те, що пан Наливайченко пов'язаний із таким відомим українським олігархом, як паном Фірташем. Як ви можете прокоментувати таку інформацію?
Ну, знаєте, я впевнений, що з часом виявиться, що він агент Ф С Б, виявляється, був замаскований. Тому що в нас як тільки робиться, як тільки треба когось прибрати, його намагаються демонізувати, починають шукати його зв'язки з, там, не знаю, з якимись опозиційними силами, з опальними олігархами, з колишньою владою чи взагалі там з Кремлем. Тобто я вважаю, що це частиною стратегії демонізації. Нагадаю, що Наливайченко не вперше головою є головою Служби безпеки України. В свій час, коли президентом був Ющенко, Наливайченко також обіймав цю посаду, і його історія набагато довша, ніж історія Фірташа в Україні, успішна історія Фірташа. І тому мені, на мою думку, це просто спроба його демонізації. Взагалі, за деякими журналістами, тепер вже депутатами, я відстежую таку, знаєте, медіакілерство. Як тільки хтось виступає проти уряду, чи входить в конфлікт з президентом, чи з урядом, зразу йдуть звинувачення з боку цього депутата, депутата, журналіста, йдуть звинувачення на посаду, на, на сторону цієї фігури. Так було з Коломойським, так було з Тимошенко після тарифної війни, тарифної. Так зараз відбувається і, на мою думку, і з Наливайченком.
Власне, Олег Ляшко заявив про те, що голосувати за відставку Наливайченка не буде. Тож, в принципі, як воно відбуватиметься? Чи, бу... чи звільнять Наливайченка, чи підтримає коаліція це рішення президента, на вашу думку?
Рішення насправді надзвичайно непросте, адже, знову ж таки, нагадую, що це квота удару, і, в принципі, навіть звільнення Наливайченка має тягнути за собою висунення іншої фігури з боку удару. Очевидно, що президент цього не хоче, і тому я не виключаю, що у нас тривалий час після звільнення Наливайченка, воно швидше за все все-таки відбудеться, буде, буде виконуючий обов'язки.
Тобто буде зібрана потрібна кількість.
Виконуючи обов'язки, да, виконуючи обов'язки, в парламенті голоси буде складно зібрати. І це проблема не тільки в членах коаліції, як там Ляшка чи блок Юлії Тимошенко. Проблема в тому, що і половина блоку Петра Порошенка може це рішення не проголосувати. Нагадаю, що половина блоку Порошенка, Петра Порошенка п'ятдесят відсотків, ну дехто каже тридцять відсотків, це представники удару. І у партії, і ця партія вже заявила, що не підтримує це рішення, голосувати за нього.
Тобто є певний конфлікт між прихильниками президента та від партії «Удар».
Безумовно. Зараз я тому думаю,
А що стало тому причиною, на вашу думку?
це, це конкуренція за скорочені ресурси. Це конкуренція напередодні дня виборів двадцять п'ятого жовтня, коли зараз відбувається політичне певне позиціонування. Удар, насправді, і Кличко незадоволені тією ролью, яку вони врешті-решт зіграли в цій, в президентській цій е, врядуванні Порошенка за останній рік. Вони втратили від цього, безумовно, удари, маючи е, лідера свого по рейтингу навіть вище, ніж Петро Порошенко, мається на увазі Кличко, Вони зараз насправді просто перетворилися в таку ще одну, ще одну невелику партію з, без якихось суверенних рейтингів. Те саме відбувається і з Народним фронтом відбулося. І, оця, і тому зараз кожен намагається зайняти якусь більш вигідну позицію, отримати чи забезпечити доступ до необхідних економічних ресурсів, необхідних для проведення виборів, для проведення ефективних виборчих кампаній. І тому це протистояння лише буде загострюватися, і чим ближче буде до дати виборів, тим більше буде взаємних претензій сторін до, до одного.
А що стосується інших коаліційних фракцій, там «Самопомочі», «Батьківщини», вони, в принципі, також такого рішення не підтримують.
А знаєте, вони будуть діяти, багато хто з коаліціантів, вони насправді один одного ненавидять більше, ніж, наприклад, вони ненавидять там опозиційний блок. І часто вони будуть діяти, діють і будуть діяти просто на зло президенту, і будуть саботувати його рішення. Тому я думаю, все ж таки, що дрібні члени коаліції навряд чи проголосують за це рішення. Але я очікую, що народ, голосів Народного фронту, половини фракції блока Петра Порошенка і е, однієї е, незалежної депутатської групи, яка не входить в коаліцію, їх може вистачити для того, щоб прийняти рішення по Наливайченку. Якщо ні, де-факто все одно Наливайченко вже відсторонений від управління службою, це треба розуміти, і повноваження будуть де-факто передаватися в руки його, його заступників. Їм будуть даватися доручення, і з ними будуть зустрічатися адміністрації президента, і Наливайченко в такій ролі весільного генерала довго не сидить.
Власне, ось це звільнення пана Наливайченка, як воно посприяє подальшій співпраці між коаліціянтами, на вашу думку?
Це ще одна лінія розлому. Якщо Петро Порошенко не зможе знайти баланс з тим же самим ударом, не зможе погодити наступну кандидатуру, є високі ризики того, що удар може відколотися від фракції блока Петра Порошенка і, і і якусь окрему, окрему політичну силу, політичну групу в парламенті цілком по силам по Кличку створити.
І створити якусь нову політичну групу?
Але більше того, інтереси блока Петра Порошенка зазнають е, тяжкої поразки саме на місцевих виборах, адже е, удар має свою е, регіональну мережу потужну, не тільки київську мережу, але й регіональну мережу, і відхід е, припинення співпраці між цими двома силами може негативно відбитися на блоку Петра Порошенка. Я не виключаю, що тут ще включиться з боку Кличка і ревнісні мотиви. Ми зараз знаємо, що Народний фронт намагається активно і за посередництва західних партнерів вести перемовини з блоком Петра Порошенка стосовно спільної участі в місцевих виборах.
Власне, ми говорили про гострі заяви пана Наливайченка, ось такі він обвинувачував генпрокурор, генпрокуратуру у екоциді, що стався у Василькові. На вашу думку, це ось ці заяви, вони будуть доведені до кінця якось на практиці? Чи це ось так якісь такі, можна так сказати, пересмертні конвульсії?
За, за, да. Заяви є, звичайно, гострі, але вдумайтесь в логіку цього питання. Це не є звинувачення Генеральної прокуратури, це є звинувачення колишнього заступника Генерального прокурора. В зв'язку з цим, який сенс ломитися в Генеральну прокуратуру чинну, де цей, цей заступник не сидить і не знаходиться?
Це просто піар-акція, насправді. Тобто це просто піар-акція. Якщо в тебе є звинувачення стосовно колишнього високопосадовця, так знайдіть його і вручіть йому повістку, передайте справу суду, хай суд розглядає. До чого тут нинішній склад Генеральної прокуратури, який формально не має відношення до Даниленка. Я не виключаю, що в нього збереглися в цього Даниленка якісь зв'язки, але ці зв'язки мають бути встановлені в судовому в слідстві і в, судов, в судовому розгляді. Зараз поки що потенційно звинувачений тільки одна колишній екс-посадовець Генеральної прокуратури, який вже давно цивільна особа, який вже давно не має ніяких формальних відношень до Генеральної прокуратури. Саме тому я за цією акцією я вбачаю таку піар-акцію з боку Наливайченка,
Навіть висунуті обвинувачення, якісь підозри главі Конституційного суду України.
екс-главі Конституційного суду.
Екс-главі, так, перепрошую.
Так само, розумієте, це все, це все піар-акції, це все насправді, насправді намагання по, по Генеральній прокуратурі вдарити в болюче місце президенту, тому що там сидить зараз його прямий представник пан Шокін. Тобто і саме Генеральна прокуратура є такою піар-площадкою вагомою для нинішньої влади, от вдарити, підірвати авторитет Генеральної прокуратури в цій стратегії. А другий аспект, мені видається, що вже, що стосується голови Конституційного суду, це намагання закріпити якісь певні свої інтереси на майбутнє, продемонструвати, що ще таких справ багато, і таким чином намагатися частину українського політику тримати на гачку.
А чи буде пан Наливайченко гравцем на політичній арені України? Адже ми знаємо, що у нього є зв'язки за кордоном, він, в принципі, там має свій авторитет.
Да, це насправді це один з тих гравців, які тривалий час знаходяться в політичному полі України. Я думаю, що насправді відставка чи переведення його на іншу посаду, зараз говорять про голову служби зовнішньої розвідки чи про віце-прем'єр-міністра України з питань євроінтеграції.
Євроінтеграція.
Я не думаю, що це завдасть якогось критичної поразки Наливайченко. Він зумів зняти оцей піар-ефект з цієї, з цієї негативної ситуації, яка для нього склалася. І я думаю, що його ще очікує політичне майбутнє, безумовно. Можливо, таким чином, оскільки він вже втратив депутатський мандат, відмовився від нього в свій час, відкриються йому можливості для балотування, наприклад, на мера якихось великих міст. Чи, чи він очолить якісь фракції вагомі в обласних, чи в, в Київській раді. То це відкривається, насправді, йому відкривається досить широке поле для політичної участі в умовах, коли всі ключові гравці вже зв'язані якимись посадами чи якимись мандатами.
Власне, ви згадали про таку особистість, як пан Шокін, очільник Ге Пе У. Про його відставку також зараз говорять. Зокрема, це і представники Радикальної партії, громадських організацій. Чи можливий такий сценарій для пана Шокіна, як і для пана Наливайченка?
Поки він користується високою довірою президента, в парламенті не вистачить голосів за його відставку, на моє переконання. І поки що, дійсно, Діяльність радикальної партії в цьому напрямку більш нагадує все ж таки піар. Це не перший піар цієї партії.
Це знов піар такі ходи, так?
Да, це намагання, це як в свій час напади радикалів на голову Національного банку Гонтареву. Пам'ятаєте, вони за нею буквально полювали в парламенті. Чим це закінчилось? Нічим. Це як в свій час напади радикальної партії на уряд, на питання бюджету. І чим це закінчилось? Це закінчилось тим, що радикальна партія проголосувала за бюджет. Тобто це все піар-ходи, я, мені здається, що не варто на них відволікатися. Радикали виловлюють інформаційно значимих фігур і намагаються їх атакувати, таким чином привертаючи увагу до себе.
А чому так не сталося з паном Наливайченком Валентином?
А тут є конфлікт з президентом, тут є конфлікт з тими силами, які стоять за президентом, і тими силами, які стоять за паном Наливайченком. Є ключовий конфлікт, який полягає в абсолютно конкретних грошах і економічних потоках, і цей конфлікт не, не вдалося вирішити полюбовно, він перейшов в публічну сферу, а коли він вже перейшов в публічну сферу, це свого, свого роду Рубікон. Шляху назад немає, хтось вже має поступитися.
Чи є певні кандидатури вже на очільництво ес бе у зараз у президента, на вашу думку?
Ну, називають дві кандидатури, і нинішній заступник голови ес бе у, і один з керівників адміністрації президента. Я все ж таки не виключаю, що тут з'явиться, можливо, кандидатура від удару, чи з'явиться інша кандидатура в рамках стратегії оновлення кадрів, чи якихось нових облич. Насправді, Служба безпеки України, хоч, хоча сьогодні і важливий орган, але він не потребує в нинішньому стані якоїсь високопідготовленої фахової людини з довгим життєвим досвідом. Політичне керування Служби безпеки України ми бачили, що виконували за останні десять років вже хто завгодно. І тому може фігура бути дуже-дуже неочікувана. Єдине, якщо переможе партія президента і лінія президента, то це буде хтось з його найближчого оточення, як це завжди відбувається. Якщо переможе все-таки лінія удару, то нас очікують якісь неочікуваності насправді.
Власне, пане Руслан, у нас залишилось дуже мало часу. Хотілося б дізнатися, чи будуть ще якісь кадрові ротації, на вашу думку?
Я думаю, що до, до дня виборів нас очікують сакральні жертви в уряді. То це можуть бути і міністри, це вірогідність сімдесят відсотків. І, думаю, вірогідністю п'ятдесят відсотків до двадцять п'ятого жовтня прем'єр-міністр також піде у відставку. Потрібні сакральні жертви, щоб на кого, на кого спис-, списати всі огріхи соціально-економічної політики уряду, для того, щоб можна було б з чистим відкритим обличчям йти до людей, знову просити їх підтримати.
Власне, я дякую, що ви сьогодні були гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».